Склад команди еф ка «Севлюш». У воротах сімдесят перший номер Владислав Сидоренко. П'ятий номер Береш Антон. Шостий номер Мірошниченко Юрій. сімдесят сьомий Гогерчак Руслан. сімнадцятий В. Вереш далі ліворуч на Береша і вже знову через а, захисні редути потрібно будувати свою атаку, але яку Гогерчак зараз віддає передачу на Чедрика. Чедрик перекидує Фірка, удар по воротам і гол! Відкриває рахунок у нашому матчі сьомий номер і розпочинається наша феєрія забитих м'ячів. На п'ятнадцятій хвилині відзначається сьомий номер Михайло Чедрик. Оголосив диктор, що Чедрик забив м'яч. Молодець, диктор. Спасибі. Ну, дійсно, це жартики, друзі. Вітаємо Михайла з забитим м'ячем. І все ж таки давайте від... Огар. Огар зараз як помиляється восьмий номер. Як прочитав ситуацію Чедрик. Чедрик прокидає зараз Ониська, але все ж таки Огар за свою помилку виправляється. Чедрик забирає у Сливки м'яч, підкат віддає на Пуканича, удар по воротам і два нуль! Який зараз гол все ж таки забивають виноградівці зусиллями, зокрема, Чедрика. І Адріан Миколайович Пуканич відзначається. На сорок другій хвилині рахунок два нуль робить Адріан Миколайович Пуканич! Ось так. Диктор з гумором на... Тепер держися, хлопче. Русин, ліворуч. Пуканич один, однісінький на лівому фланзі, вже обіграв Загребу, змістився в центр, віддав на Чонку. Чонка порушував проти нього Сливка правила, але це не зупиняє Пуканича, який віддає больовий пас на Михайла Чедрика. І рахунок у матчі три нуль. Яка у нас зараз м, джентльменська гра. Чедрик віддав гольову на Пуканича, Пуканич на Чедрика. Але все це а, не міняє факт того, що рахунок у нас три нуль. На сорок п'ятій хвилині рахунок три нуль робить сьомий номер Михайло Чедрик!
Віддавав шостий номер, дуже вміло відкривався, але зараз не менш вміло відкривається Луця, удар по воротам, але Сидоренко, що робить сьогодні Сидоренко? Удар і все ж таки зараз дуже непереливки Мірошниченко, здається, що ціною чимось дуже серйозного рятує. Ну що ж, Сидоренко має шанс феєрити далі, удар по воротам Луці, але ось тут без шансів. Шостий номер вгатив, що є духу сили, які тільки мав зараз Луця. Ти все самому розіграв зараз. Пуканич з Чонком. Чонка повертає на Адріана, тепер вже удар по воротам, а ось тепер уже почув мене Адріан Пуканич і забиває четвертий м'яч у ворота СК Берегвідика. Ось такі у нас, друзі, пиріжки, ось такі у нас новини і ось такий у нас початок другого тайму, який ми обіцяли, що буде максимально цікаво. Яка минута? сорок дев'ята хвилина. Від іменинника. Чонка. Удар по воротам. І зараз що робить Юрій Чонка? Який м'яч він відправляє у ворота Фірка. Просто без шансів для юного голкіпера від маестро таких ось подібних штрафних ударів Юрія Чонки. п'ятдесят четверта хвилина. На п'ятдесят четвертій хвилині рахунок. Русин зараз дуже вчасно перехопив цей м'яч і Адріан Пуканич, якому дають занадто, занадто багато часу зараз. Робить те, що він так сильно любить, те, що він вміє, і те, що він буде робити ще, дай Бог, дуже, дуже, дуже довго. Вітаємо Адріана, і це хет-трик. Хет-трик. шість один, друзі, так? Зараз такий пас від Чедрика, віч на віч, вихід, нема офсайду. Підсікає м'яч Чедрик, який м'яч забиває зараз сьомий номер. І що він робить зараз з Фірком? Що ж робить Михайло Чедрик? Я не знаю, що він робить. Але це просто фантастика, це просто дива футбольні. Сьогодні в нас на стадіоні Юнісі дуже жалкують, я впевнений, вболівальники та всі причетні до клубу СК «Берегвідейк», що саме вони потрапили під цю магію. На шістдесят третій хвилині рахунок сім один робить сьомий номер Михайло Чедрик!
Пуканич. Пуканич знову вводить віч навіть Чедрика. Чедрик, Чедрик обігрує Фірка, вривається в ворота і забиває Михайло Чедрик. Я не знаю, яка це хвилина, дорогі. Одна хвилина пройшла чи дві? Важко спрогнозувати. Але покер від Михайла Чедрика, дорогі. Все ж таки. вісім один.
На шістдесят п'ятій хвилині рахунок вісім один та свій четвертий м'яч забиває.
Логойда отримує передачу. Має Скулинця пас і на цьому, власне, все.
Закінчився матч між командами еф ка Севлюш та ес ка Берегвідейк. Перемогою Севлюша вісім один. Гойра Севлюш!